Привіт усім! Ласкаво просимо на мій канал на YouTube. Мене звати Krystyna, і це восьма частина нашої серії уроків нідерландської мови. Сьогодні ми займемося чимось дійсно цікавим. Навчимося рахувати до двадцяти нідерландською. Рахунок – це фундаментальна навичка у будь-якій мові, і нідерландська мова не є винятком. Незалежно від того, чи ви хочете знати, як порахувати продукти або визначити час, важливо знати цифри. Ви готові покращити свої арифметичні навички? Тоді давайте почнемо рахувати. Почнемо з цифр. один. Нідерландською één. Повторюйте. Één. Één. Два. Нідерландською twee. Повторюємо. Twee. Twee. Три. Нідерландською drie. Повторюйте. Drie. Drie. Чотири. Нідерландською vier. Повторюйте. Vier. Vier. П'ять. Нідерландською vijf. Повторюйте за мною. Vijf. Vijf. Шість. Нідерландською zes. Повторюйте. Zes. Zes. Сім. Нідерландською zeven. Повторюйте. Zeven. Zeven. Вісім. Нідерландською acht. Повторюйте. Acht. Acht. Дев'ять. Нідерландською negen. Повторюйте. Negen. Negen. Десять. Нідерландською tien. Повторюйте за мною. Tien. Tien. Одинадцять. Нідерландською elf. Повторюйте. Elf. Elf. Дванадцять. Нідерландською twaalf. Повторюйте. Twaalf. Twaalf. Тринадцять. Нідерландською dertien. Повторюйте. Dertien. Dertien.
чотирнадцять нідерландською veertien. Повторюйте. Veertien. Veertien. П'ятнадцять нідерландською vijftien. Повторюйте. Vijftien. Vijftien. Шістнадцять нідерландською zestien. Повторюйте. Zestien. Zestien. Сімнадцять нідерландською zeventien. Повторюйте. Zeventien. Zeventien. Вісімнадцять нідерландською achttien. Повторюйте за мною. Achttien. Achttien. Дев'ятнадцять нідерландською negentien. Повторюйте за мною. Negentien. Negentien. Двадцять нідерландською twintig. Повторюйте. Twintig. Twintig. Ось і закінчився восьмий урок. Він називався «Вивчаємо нідерландську рахування до двадцяти». Сподіваємося, вам сподобалося вчитися рахувати нідерландською мовою і ви вдосконалили свої навички. Але зачекайте, процес навчання на цьому не зупиняється. Слідкуйте за нами на нашому каналі в Instagram, де ми найближчими днями опублікуємо картки для повторення, які, для, які допоможуть вам краще запам'ятати ці цифри. Слідкуйте за нами на Talanovita, щоб отримувати щоденні оновлення. І не забувайте підписатися на наш канал і вподобати це відео, якщо воно вам сподобалось. Якщо у вас є пропозиції щодо інших тем, які ви хотіли б вивчити, або інші відгуки, повідомте нам у коментарях нижче. Дякуємо за вашу підтримку і зацікавленість у навчанні. До наступного разу!